Думановський вимагає нових доказів. Суд втретє переносять. Екс-лікар Рівненської обласної лікарні продовжує боротися за поновлення на посаді та вимагає нових доказів. Щоправда, сам Костянтин Думановський на засідання суду жодного разу не з'явився.
Процесуальний кодекс не містить, скажімо, обов'язку позивача бути присутнім в судовому засіданні. Зокрема, стаття 38, якщо я не помиляюся, Цивільно-процесуального кодексу про це говорить, що особа може брати, ось я вам її зацитую. Сторона, яка відповідно до закону так, захищає свої права, може брати участь у цивільній справі особисто або через представника.
Тим часом представник Рівненської обласної лікарні стверджує, звільнили лікаря за відповідною статтею після смерті п'ятирічного пацієнта Миколки Антонюка. Хлопчику, на думку Київської експертної комісії Міністерства охорони здоров'я, не надали належної медичної допомоги.
А лише представляє інтереси третьої особи, головного лікаря. А наша позиція залишається незмінною. Лікаря Думановського було звільнено на підставі пункту 3 статті 40 Кодексу законів про працю, зокрема, за систематичне невиконання працівником без поважних причин обов'язків, покладених на нього трудовим договором або правилами внутрішнього трудового розпорядку.
Адвокат Людмила Конончук звернулася до суду з проханням перенести засідання суду через хворобу батька Костянтина Думановського, Григорія Думановського. Зауважимо, що батько позивача є його офіційним представником і відвідує засідання суду замість самого лікаря. Також адвокат просить долучити до справи десяток нових документів в оригіналі. Мовляв, тексти документів, які надали представники лікарні, не відповідають тим матеріалам, які надіслали у відповідь на інформаційний запит позивача. А це, на думку адвоката, ставить під сумнів їх правдивість. Суддя Наталя Діонісьєва винесла рішення лише частково задовільнити це клопотання.
Щодо витребування оригіналів документів від Головного управління Національної поліції в Рівненській області заперечує, оскільки на даний час ведеться досудове слідство, проводяться слідчі дії, просить в цій частині клопотання задовольнити частково, витребувати належним чином завірені копії документів для долучення їх до матеріалів справи.
Справу скандального рівненського екс-хірурга перенесли втретє. Люди нарікають на умисне затягування справи.
В першу чергу, як не людина і як не лікар. Що проспати, дитина помирає, він проспав цілу ніч. Він себе рахує невинним.
Наступне засідання відбудеться 15 березня о 14 годині. Наталія Демедюк, Олена Сергієва у ритмі подій.